Сьогоднішнього праздника, то ми мусимо її, мусимо, бажаємо. Я бажаю, щоб ми її прочитали, бо вона дуже повчальна. У четвертий рік царя Дарія було слово Господнє до Захарії, у четвертий день дев'ятого місяця Хаслева, коли Вефіль послав Сарацера і Рагем Мелаха і супутників його помолитися перед лицем Господа і запитати у священників, які у домі Господа Саваофа, і у пророків, говорячи, чи плакати мені у п'ятий місяць і поститися, як я робив це вже багато років. І було до мене слово Господа Саваофа: скажи всьому народу землі цієї і священникам так: коли ви постились і плакали у п'ятому і сьомому місяці, при тому вже сімдесят років, чи для мене ви постились, чи для мене? І коли їсте, і коли п'єте, чи не для себе ви їсте, чи не для себе ви п'єте? Чи не ті самі слова проголошував Господь через попередніх пророків, коли ще Єрусалим був населений і спокійний, і міста навколо нього, південна країна і низина були населені, і було слово Господнє до Захарія. Так говорив тобі Господь Саваоф: чиніть суд справедливий, і являйте милість, і співстраждання кожному брату своєму. Вдови і сирота, прибульця і бідного не пригноблюйте, і зла одне одному не замишляйте у серці вашому. Але вони не хотіли слухати, відвернулись від мене, і вуха свої обтяжили, щоб не чути, і серце своє окаменіли, щоб не чули закону і слів, які посилав Господь Саваоф Духом своїм через попередніх пророків. Зате і прийшов на них великий гнів Господа Саваофа. І було, як він вказав, а вони не слухали, так і вони взивали, а я не слух, а я не слухав, говорить Господь Саваоф. І я розвіяв їх серед усіх народів, яких вони не знали, і землями, які спорожніли після них, так що ніхто не ходив по ній ні назад, ні вперед, і вони зробили жадану країну пустелею. Ця глава нам говорить про те, що ми робимо. Ми робимо для кого? Для себе.
Бог дав і сказав, оце зробіть. І для кого він це зробив, сказав, щоб зробили? Для Бога? Для себе. Каже Бог, якщо ви будете жити, служити, поклонятися, то добре вам буде на тій землі, куди ви входите. Тобто все, що ми робимо, ми робимо для себе. Бог зі своєї сторони виконав усе для того, щоб написано полюбив і послав сина. І ми робимо для себе. І знаєте, на цьому тижні я, слухаючи е, Алекса Бленда, і я урозумів за одну найбільшу проблему, яка на даний час найбільше е, є проблемою всього християнства. Це є закваска фарисейська. Пам'ятаємо, коли Ісус в лодці плив і каже до учнів, що бережіться закваски фарисейської. І вони собі думають, хліба ми не взяли, що? І ніяк. І коли читаєш, не урозуміло. А відповідь приходить в тому місці, коли фарисей і митар моляться у храмі. І один стоїть і б'є себе в груди і каже, прости мене грішного. А другий каже, я не такий, як він. Я і даю десятину, я і пощуся, я і то, і я і то. І на це Ісус указує, і це являється чим? Закваскою фарисейською. Коли людина сама собі дає оцінку і починає возвишатися над кимось, от той не робить, а той, а я роблю, а я це зробив, а я... Усе, що ми робимо, ми робимо тільки для себе. І якщо людина в чомусь йде по певному росту і росте, і як сказав Алекс Бланд, у кожного є певний рівень святості, людина старається, прикладає зусилля і росте. І Бог буде направляти. Якщо людина, наша недільна глава каже, Бог, що поверніться до мене, і тоді я повернуся до вас. Звершуємо молитву на початку нашого зібрання. Брат Сашко звершив молитву. Дякуємо Всевишньому за милість Його, за цей день, що дожили, за це свято, яке Бог поставив у своїй волі. І, як написано і сказано, ми лиш раби, нічого не стоящі. Ми всього-навсього виконали то, що Бог поставив у своїй волі. Дякуємо за це.